Прекрасні бабусині казочки. Казка «Маленькі різдвяні капці». Жили собі колись у великому совиному лісі тато кролик, мати кролиця і семеро маленьких пухнастих і кругленьких милих кроленят. Щодня тато кролик і мама кролиця працювали в садку, а малеча ходила до кролячої школи. Увечері, поцілувавши кожного кроленятка, тато кролик брався до роботи. У світлі свічки він таємно від кроленят шив маленькі капці зі старих фетрових капелюшків. Працюючи, тато кролик примовляв: Одна пара капців, дві пари капців, три пари капців, чотири пари капців, п'ять пар капців. Наближалося Різдво. Задули північні вітри. Тато кролик квапився завершити роботу. У цьому йому допомагала мати кролиця. Вона розмотувала нитки з котушки, подавала чоловікові ножиці, і напередодні Різдва тато завершив роботу. Виставив капці в рядок перед каміном і став лічити. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім пар капців. Задоволений своєю роботою, тато кролик погасив свічку, і вони разом із мамою кролицею нарешті лягли відпочивати. Прокинулися вони обоє рано вранці. Тато кролик запалив вогонь у каміні, а мама кролиця поставила грітися молоко і заходилася смажити млинці. Тато кролик став лічити капці. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість пар капців. Хм, напевно, я ще не прокинувся, подумав тато кролик, а вголос промовив: чому тут лише шість пар? Мабуть, неправильно полічив, і почав знову лічити. Одна пара, дві пари, три, чотири, п'ять, шість. Кролик потер очі, бракувало однієї пари. Він покликав мати кролицю. Немає однієї пари капців, розгублено мовив він, найменших. Що ж нам робити? Не можна, щоб найменший кролик залишився без дарунка. Кролики, тато й мама тихенько, не здіймаючи шуму, обшукали всю оселю. Раптом тато кролик щось помітив під столом. Це й була пара маленьких капців, але хто ж їх поцупив і сховав? Він нахилився, щоб узяти їх, та як скрикне з несподіванки.
У правому капці спали миші, тато і мама, а в другому четверо крихітних мишенят. Тато кролик переніс маленьку родину до свого ліжка. Спочатку діточок, а потім і батьків. Щоб миші не змерзли, він укрив їх ковдрою по самісінькі носики. Тато кролик зробив це так тихенько, що ніхто з них не прокинувся. Потому взяв капці і поставив поряд з іншими. Тепер під каміном стояли всі сім пар капців. Дітки могли прокидатися. Настало Різдво. Прекрасні бабусині казочки. Казка «Сувеніри на згадку». Це був останній день канікул Серафими в бабусі. Дівчинка з нетерпінням чекала приїзду мами й тата, але водночас їй було трішки сумно, адже вона мала залишити тут сірого котика і настінний годинник, у якому маленька пташка щогодини проспівувала час. Складаючи валізу, Серафима тихенько промовляла. Як би мені хотілося взяти із собою бабусину лагідність і її любов до мене, а ще її фруктові пюре, ігри в хованки і всі бабусині пісні. Дівчинка вибігла в садок, сіла на гойдалку і злетіла на ній так високо, що майже дісталася білих хмаринок. Потім вона зістрибнула з гойдалки і зірвала дві маргаритки, одну рожеву, а другу білу, три гілочки лаванди і поклала до своєї валізи. Разом із бабусею вони вийшли на блакитний паркан, щоб попрощатись з морем. Серафима усміхнулася й промовила: «Як би мені хотілося забрати з собою мелодію води з її крабами та креветками і навіть ці бурхливі хвилі». Бабуся підняла красиву мушлю. «Це тобі. Послухай-но, якщо ти притулиш мушлю до вуха, ти почуєш море. Навіть якщо ти будеш далеко від нього вдома, ти зможеш почути пісню моря. І це чудовий сувенір». Серафима поклала мушлю в кишеню і всипала туди жменю піску. Цього піску з пляжу, який ніжно лоскоче ноги, такий гарячий опівдні і майже холодний із настанням вечора. Зненацька Серафима й бабуся стрепенулись. Біп-біп!
Це машина мами й тата. Серафима побігла по піску, штовхнула хвіртку, проминула гойдалку і кинулась в обійми тата й мами. Настав час від'їзду. На сонце насунула велика темна хмара, пішов дощ, наближалася осінь. Зі сльозами на очах Серафима обійняла бабусю, сіла в машину і довго махала їй рукою на прощання. До побачення, бабусю! У дорозі дівчинка думала про свої скарби, які везла додому, і не щулась, як заснула. Приїхавши додому, Серафима заквапилась до себе в кімнату, розкрила валізу, і звідти раптом вилетів прекрасний метелик. Як ти тут опинився? Ти сховався на маргаритці? Метелик облетів кімнату дівчини і вилетів у відчинене вікно. Серафима гукнула вслід метелику. Поглянь, яке красиве місто і усі ці величезні будівлі. А в кінці вулиці стоїть моя школа, трохи далі пекарня, церква і сквер. Вдалої подорожі! Якщо ти повернешся до бабусі, перекажи їй, що я за нею вже сумую. А того ж таки вечора бабуся стояла біля блакитного паркана, дивилась, як сонце заходить за море, і думала про онуку. Раптом барвистий метелик сів їй на руку, потім злетів і сів на духмяний горошок. Який же ти красивий! Коли б я була легкою, як пір'їнка, зізналась бабуся метелику, я б умостилася тобі на спинку. Ти відніс би мене до Серафими, що зараз спить у своєму ліжку, а я би подарувала їй легенький, наче метелик, поцілунок.